Як психологиня я консультую з 2022 року, і на сеансах зі мною мої клієнтки, звичайно ж, отримують підтримку в першу чергу. Далі ми розбираємося з проблемою. Я не просто даю відповіді своїм клієнткам на ті питання, які вони мені ставлять. Я допомагаю їм вибудувати нові нейронні зв'язки, почати по-новому діяти, по-інакшому думати і ставлю такі питання, які допоможуть їм знайти відповідь самим. Ту відповідь, яка буде найкращою в їхньому житті. Бо для кожної моєї клієнтки, яка до мене приходить, відповідь на мої питання і на той запит, з яким вони приходять, навіть якщо він однаковий, буде різною. Для того, щоб знаходити такі відповіді і вчитись діяти по-новому, думати по-новому, жити по-новому, я також даю вправи. Над цими вправами ви працюєте не тільки на сеансах, а й поза ними. Тому над своїм запитом ви працюєте не лише ті 60 хвилин, які відведені на сеанс раз на тиждень, а ви працюєте протягом всього тижня аж до наступного сеансу. Завдяки цьому ми досягаємо швидших результатів і краще їх закріплюємо. Так само і в своєму житті я стикалася з різними проблемами, такі як депресія, тривожність, агорафобія, панічні атаки. Також була у стосунках з нарцисами, розумію, хто вони такі і як важко вийти з цих стосунків, і як саме вийти з цих стосунків. Завдяки цьому я дуже добре розумію своїх клієнток і через що вони зараз проходять. Я була в особистій терапії для того, щоб розібратися зі своїми проблемами, зрозуміти їх краще, відрефлексувати все, що відбувається, і продовжую періодично брати сеанси також особистої терапії для того, щоб не перекладати всі свої проблеми на своїх клієнтів, не тягнути з них ресурс. Тому терапія зі мною є якісною для вас, і там все лише про вас. Про мене там нічого немає, окрім випадків, коли інформація якась про мене може допомогти вам досягти певного інсайту. В інших випадках ми говоримо і обговорюємо лише вас, лише те, що відбувається в вашому житті. Окрім особистого досвіду, я також маю освіту, це бакалавріат психології, магістратура психології, додаткові курси когнітивно-поведінкової терапії, терапії стосунків, навіть сексопатології і сексуальної терапії. Я палаю своєю справою, тому регулярно також читаю величезну кількість літератури, що стосується психології, зокрема психології аб'юзивних стосунків, психології нарцисів, тиранів і їх жертв, та того, що відбувається в взаємостосунках між ними, чому це відбувається, як з цього вийти, що таке витончений аб'юз і ті речі, про які мало хто говорить або взагалі ніхто не говорить в нашому суспільстві, і ті речі, які є неочевидними, через що ми все-таки потрапляємо в такі стосунки, не можемо з них вибратись, бо ми не бачимо якісь моменти, бо ніхто про такі моменти не те, що не говорить, а деякі моменти взагалі є нормою в нашому суспільстві. Ми так росли, ми бачили, як інші люди так взаємодіють, і тому ми не розуміємо, що виявляється те, що відбувається зараз в наших стосунках по відношенню до нас, є насильство. Я проводжу сеанси як у форматі відеодзвінків, це індивідуальна терапія 60 хвилин і парна терапія годину 20. Так само зараз я вводжу новий формат терапії, і ви можете спробувати його разом зі мною. Це формат Сеансів у листуванні 60 хвилин. Цей формат є дешевшим і в деяких моментах набагато зручнішим, ніж сеанси по відео. Детальніше про цей формат ви можете почитати в інформації під цим відео. Єдине, що не для всіх запитів підійде цей формат, і я знаю це також з досвіду своєї роботи, тому що коли починала консультувати, в мене був формат, але трошки інший. Це листування асинхронне, тобто ви пишете, коли ви захочете, я відповідаю, коли в мене є можливість протягом тижня. І я мала позитивні відгуки, ми мали результати такої терапії з моїми клієнтками, але для мене такий формат виявився дуже незручним, і тепер я вирішила все-таки спробувати зробити це по-інакшому, це в конкретно зазначений час листуватися конкретно 60 хвилин. Саме тоді я помітила, що не для всіх запитів працює саме формат листування, тому що скоріше він навіть може підкріплювати, якщо ми говоримо про сильні тривожні стани, наприклад. Не для всіх людей підходить такий формат. Якщо ви не впевнені стосовно того, чи підійде вам цей формат, ви можете написати мені у Телеграм, коротко описати ваш запит, і я скажу вам, чи можемо ми з вами листуватися, або все ж таки вам краще відвідувати сеанси в форматі відеодзвінків.